Місце, де кожен може віднайти історію своєї родини, дізнатися імена пращурів або з'ясувати, де жили далекі родичі. В Державному архіві Дніпропетровської області зберігаються метричні книги православних церков, синагог, костелів і кірх, де зафіксовані народження, шлюби, розлучення та смерті. Після 1920-х років з'являються документи РАКСів. Усі матеріали систематизовані за періодами та зберігаються в архівних фондах і картотеках.
Такі справи, вони дуже тонесенькі, дуже вже, як от бачите, записані на таких листочках, що... Але в цих справах можна доволі таки навіть з оцих небагатьох листочків знайти чимало інформацію про родину. До нас була звернулася Самадова Тетяна, вона шукала також коріння свої, і от ми не знайшли їй, не народження не знайшли, не шлюб. Але шукаючи по картотеках, ми знайшли фільтраційну справу її прабабусі, і от в фільтраційній справі був такий документ – паспорт. І з нього можна, до речі, таки багато чого якби почерпнути, з чого ми можемо дати їй архівну довідку. Коли вона шукала шлюб за 42-й рік, а в паспорті в неї зазначено, що вона вступила в шлюб в 42-му році, і зазначено, хто її чоловік.
Період репресій вважається одним з найскладніших для пошуку інформації. В той час людей за так звану зраду батьківщини засуджували та розстрілювали, а відомостей про них збереглось вкрай мало.
Бували такі справи, в яких можна знайти анкети, постанови, які подавалися, протоколи, які на них складалися. І ось в таких документах чітко зазначена і національність, і звідки уродженець, і звідки приїхав, тому що не всі були українцями, там чи росіян були і поляки, і євреї, і були навіть австрійці попадалися нам в справах, коли ми розглядали. Тобто могли бути будь-якої національності. І от люди черпають з таких документів доволі таки чимало для родоводу, для свого історії.
Тут працює читальна зала, де відвідувачі досліджують метричні книги через комп'ютер та паперові документи. Місцевий житель Олександр вивчає історію своєї родини вже більше року і зміг дізнатися інформацію до 10 поколінь.
Це питання задав мій внук. Він спитав, а скільки в нас рідних, ти знаєш, дідушка? Ну, я замислився і захотілося знайти чим більше, ну, пізнати більше про свою рідню. Тому почав відвідувати читальну залу. Що я шукаю в комп'ютері ті справи, де можна знайти метричні дані моїх рідних. Народження, смерть, Ну, там ще які діти народжувалися.
Починаючи пошук родичів, в архіві радять спершу намалювати схему родоводу. Також варто перевірити сайт архіву, там можна побачити перелік доступних документів і визначити, з чого почати дослідження.
У нас на сайті можна подивитися, які метричні книги, яких церков і за які роки є, з чого можна починати і за які роки ми можемо надати документи людині для проведення її пошуку. Якщо це документи ЗАГСу, якщо це місто Катеринослав, Дніпропетровськ, Дніпро зараз, то треба краще теж можна розуміти, або це ліва сторона була, АНД район, чи краще де повзнавати, подивитися фотографії свої, альбоми, дізнаватися у більш старшого покоління, що можна взяти для продовження свого родоводу вивчення.
Часто під час пошуку люди роблять неочікувані відкриття. Наприклад, дізнаються справжнє місце народження чи проживання пращурів.
Зазвичай виходить так, що не в цьому населеному пункті, а більш поруч, рядом знаходиться. Наприклад, якщо взяти Кам'янське, то люди думають, що народилися в Кам'янському і шукають саме там. Але ж поруч були теж церкви, і багато людей знаходить в Романково, а вважали, що вони народилися в Кам'янському. Зараз це на часі, можна сказати, це цікаво, походження своє дізнатися. Багато людей, яким це навіть потрібно, щоб якщо вони виїхали, щоб там залишитися і якісь мати права.
Звернутися до архіву можна телефоном гарячої лінії, онлайн або особисто в кабінеті прийому громадян з 10 до 17. Вартість одного генеалогічного запиту – 1500 гривень.